Друзі, я вас вітаю, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді електромобіль Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску з батареєю тридцять дев'ять кіловат, запас ходу в триста кілометрів. вісімдесят вісім тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, має тепловий насос, сох акумулятора дев'яносто п'ять відсотків, автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений та сертифікований. А... Автомобіль на дуже цікавій комплектації, зараз покажу вам його по кругу і перейдемо більш детально до комплектації. Маємо лед ді ха ошечки, лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума літо двадцять третього року з гарним запасом протектора. Автомобіль має датчики тиску шин на кожне колесо. Як можете побачити, маємо заводське тонування, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Також маємо задні парктроніки, камеру заднього виду. Стан автомобіля десять з десяти, жодних недоліків. І давайте перейдемо до салону. Маємо передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, звіс-, звісно ж, кнопочку автоскладання, тканівий салончик, водійське сидіння має мікроліфт, поясничний підпір та нахил спинки. Маємо кнопочку сліп-, в активації сліпих зон, утримання в смузі, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, салонне дзеркало в нас також з автозатемненням. Цікава комплектація, маємо також адаптивний круїз-контроль. Пробігу автомобіль має вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, запуск кнопки, клімат. Ось такий у нас ключик. Електростоянкове гальмо, підігрівчиків у нас немає. Вибір режиму руху, автохолд. Давайте запустимо автомобіль. Реальний запас автомобіля у нас складає двісті вісімдесят — триста кілометрів. Перевірено на власному досвіді. Ось. А давайте зараз подивимось розхід. Розхід дванадцять і чотири кілометри на сто, е, кіловати на сто кілометрів. Е, з власного досвіду знаю, що цей розхід можна зменшити до дванадцяти, а то й навіть одинадцять і п'ять, одинадцять і на сто кілометрів. Тобто, фактично, якщо ви будете їздити в одинадцять і п'ять, ну, до дванадцяти кіловат на сто кілометрів, ви з легкістю проїдете триста кілометрів. Це реальний запас.
Це реальний розхід. В принципі, це все можливо, це все дуже реально. Ось так у нас працює камера заднього виду. Маємо мультикермо, гучність, перемикання треків, прийом дзвінків, голосове керування. Також тут маємо вибір інформативного меню, загальні налаштування, круїз-контроль обмежувач, ну і адаптивний круїз відповідно. Давайте перейдемо назад. Ось такий стан салончику в нас. Все ціленьке, нічого не, не поцарапане, не подерте. Стан гуми позаду. Поличка в нас є. Лопатка для чистки. Тут у нас знак аварійної зупинки. Сіточка, жилетка, рукавиці, компресор, герметик, буксировочний крюк, зарядочка оригінальна, все у нас в повному наборі. Також відкрию, покажу вам ось тут. Автомобіль у нас має також багато різних ніж. Тут у нас роз'єм ю ес бі зарядочки та прикурювач. Зараз відкрию вам підкапотний простір, покажу. Ось у нас тепловий насос. Попереду лючок зарядних роз'ємів. Зверху у нас Type два. До речі, Type два у нас має три фази та швидкісний порт сі сі ес. Ось такий був на огляді у нас сьогодні автомобіль. До речі, ціна на нього на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. А, якщо вам цікаво, хочете прові-, перевірити автомобіль по офіційній базі Hyundai, будь ласка, ставте відео на паузу, зберігайте ВІН-код І можете звернутися до офіційного представника, щоб надав вам якусь інформацію по обслуговуванню даного автомобіля. А, також маємо великий вибір автомобілів у наявності. І автомобілі, які ще доставляються, можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Великий вибір. Усі автомобілі викуповуються з офіційних лізингових аукціонів, чесні пробіги, чесний стан. Також маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавили наші послуги, телефонуйте, пишіть, надам вам детальну інформацію, порахуємо вам вартість доставочки під ключ у ваше місто. Також маємо можливість кредитування від О Т П банку. Якщо вам не вистачає якоїсь суми, але ви дуже хочете автомобіль, звертайтесь, також надам ваш номер телефону представнику банку, вони з вами зв'яжуться, проконсультують, нададуть вам повний е, інформації пакет. І вже ви будете вирішувати, підходять вам такі умови чи ні. І будете мати можливість придбати автомобіль у нашої компанії. Е, буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі, за підписки. Це дуже підтримує мене е, та надихає продовжувати знімати контент для вас. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.